Вітаю, друзі! Зараз дізнався про дуже неприємну новину з Ірландії. Ця новина стосується українців, українських біженців, які знаходяться в Ірландії, чи які планують потрапити в Ірландію, і вирішив зразу поділитись з вами цією новиною. І так, щоб ви не казали, що я щось брешу чи ще щось таке, я хочу вам нагадати вже в який раз, що я ніколи не розповідаю про те, про що не читаю на офіційних джерелах. Так? Отже, посилання на офіційні джерела в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте. Так, новина дуже неприємна. Ірландія скасовує допомоги українським біженцям, скасовує не тільки фінансову допомогу, не тільки фінансові виплати, а і інші допомоги. Так, ну про це я вам розповім трошки пізніше, а зразу хочу вам нагадати, що ж Ірландія робила і робить для українців. І я хочу вам нагадати, що Ірландія була одна з перших країн, яка запропонувала всіляку допомогу українським біженцям. Я був перший блогер, хто зробив відеоогляд на ірландську програму, яку Ірландія зробила для українців. Я зробив цей відеоогляд в той же день, коли Ірландія запропонувала цю програму. І програма Ірландії, до речі, була сама найкраща. І тоді я зробив це відео, я його так і назвав «Ірландія – найкраща опція для українських біженців». Тому що дійсно Ірландія пропонувала класну фінансову підтримку, класну підтримку з житлом, з іншими різними моментами. І багато українців поїхали в Ірландію. І я знаю, що і зараз багато українців їде в цю класну країну і планують їхати також в Ірландію. Ірландія не тільки надавала саму класну допомогу українцям, але також і декларувала свої наміри залишити якомога більше українців у себе. І Ірландія казала, що вони нададуть статус постійного резидента і залишать у себе всіх, хто захоче там залишитись. Так, буквально всіх українців, хто захоче там залишитись. Також Ірландія планувала побудувати нове житло для українських біженців, спеціально для українських біженців. Але з часом Ірландія почала відходити від своїх декларувань і повертатись трошки в іншу сторону. І коли я робив свої відео, в яких розповідав, що очікує українських біженців в Європі, так, в країнах Європейського Союзу, і я також там розповідав і про Ірландію. Мені деякі гарячі, та не деякі, мені <laughs> багато гарячих голів тут писали, що я нічого не знаю, я нічого не розумію, і нічого ніколи не закінчиться, і халява в Європі буде вічною. І одні пишуть, у нас немає тут халяви, інші пишуть, що у нас тут є халява, і халява не закінчиться. Отже, було багато-багато всякої дурниці, яку мені понаписали. Но, друзі, я вам хочу нагадати, що Всьому буває кінець, так? І будь-якої допомозі також буває кінець. І виглядає так, що уряди різних країн, так, багатьох країн, в тому числі уряди країн Європейського Союзу і уряди тієї ж самої Ірландії, вони підрозочарувались в українських біженцях і тепер змінюють свої плани. І це саме чому я завжди кажу: не плюйте в колодязь, з якого вам прийдеться пити, так? Тобто українські біженці, окей, не будемо тут багато розпотякувати, ну це зрозуміло, що за кордоном зараз не світ української нації, так? Тобто світ української нації, він знаходиться в Україні. А тих, хто потрапив за кордон, ну тут багато маргіналів, багато халявщиків, багато і нормальних людей, які працюють важко, які навчаються, які адаптуються, тобто є різні. Але маргіналів, халявщиків дуже-дуже багато, і це все зіпсує таку картину, зіпсує відношення до українців в цілому. І от уряд Ірландії спочатку заявив, що ні-ні-ні, ми не будемо роздавати постійне резидентство всім бажаючим українцям. Так, мабуть, будуть окремі групи, які будуть отримувати. Це можуть бути студенти, які навчаються в вузах Ірландії, там деякі вразливі версти населення, може, а може і ні, так, але вже немає тієї риторики, що буквально всі, хто захоче, зможе отримати і залишитись в Ірландії. Також уряд Ірландії відхилив цю ідею будувати спеціальне житло для українських біженців і сказав це прямо і без всяких там обійняков, так що житла дешевого чи безкоштовного соціального житла для українців не буде. Уряд Ірландії розглядав можливість оплачувати українцям повернення до України. Я про це вже розповідав, і я можу надати посилання на цю інформацію. Так, тобто так, уряд Ірландії розглядав таку можливість. Я не став відслідковувати, чи прийняли вони цей закон чи ні, але вони серйозно це обговорювали. І зараз уряд Ірландії вирішив знизити і грошову допомогу, і давати менший термін на соціальне житло для українців. Отже, давайте ми зараз з вами почитаємо, що буде робити уряд Ірландії для біженців з України. Республіка Ірландія знизить соціальні ставки для новоприбулих з України. Це також обмежить державне розміщення до 90 днів. Зміни планують запровадити на початку наступного року. Республіка Ірландія має знизити ставки соціального забезпечення та обмеження державного розміщення для новоприбулих з України до 90 днів. Нинішня ставка в розмірі 220 євро, це 190 фунтів стерлінгів на тиждень, знизиться до 38 євро 80 центів. Так, тобто знизиться майже в 10 разів.
Тобто це буде 34 фунти стерлінгів на період перебування українців у державному житлі. Коли вони покинуть ці центри, вони повернуться до вищого рівня соціального забезпечення. Тобто, поки українці будуть жити в соціальному житлі, вони не будуть отримувати майже жодної допомоги. Так? Тобто 38 євро 80 центів на тиждень. Батьки дітей, які перебувають у державних помешканнях, продовжуватимуть отримувати повну щомісячну виплату допомоги на дітей у розмірі 140 євро, 120 фунтів стерлінгів. Зміни планують запровадити на початку наступного року. Також буде активізована роботу із заохочення українців, які проживають у республіці, до працевлаштування. Друзі, це те, про що я вам завжди кажу. Треба починати працювати. І не треба писати отмазки, ми вивчаємо, ми не можемо, ми бла-бла-бла-бла. Уряди вже всіх країн кажуть, що ми будемо підстягувати українців іти працювати. Так, з українськими отримувачами соціальної допомоги будуть проведені співбесіди з метою підбору їх для наявних робочих місць. Законне право українських дітей вступати до місцевих шкіл не зміниться. Тіньових шкіл у нових центрах розміщення не буде. Опозиційні політики критикували план щодо скорочення соціальних допомог, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Офіційні цифри стосовно того, скільки українців приїхало, там більше 110 тисяч українців приїхало до Ірландії, скільки дітей і все таке інше. Не треба мені писати, що всі ми працюємо, а ти рахуєш дітей, а ти рахуєш на дітей, пенсіонерів. Це не я рахую чи не рахую, це рахують чи не рахують уряди країн, так, в яких ви не живете, отримуєте соціальну допомогу і не хочете працювати. Так от, уряд Ірландії все це порахував і тому вирішив проводити вже співбесіди з українцями, щоб ті йшли працювали, а не сиділи на пособіях. Так. Друзі, ще раз хочу вам нагадати, що не треба плювати в той колодець, з якого ви п'єте. І перш ніж писати мені якісь там дурниці образливі, почитайте джерела, подивіться, повивчайте більш ретельніше з вашої сторони. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я дуже прошу вас, щоб ви поставили вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео. Друзі, я також вам нагадую про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на нього. Так, я вам тут даю багато корисної інформації. І я також хочу вам сказати, що мені буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цієї інформації, що ви думаєте стосовно життя в Ірландії, чи ви вже живете в Ірландії, чи ви збираєтесь їхати в цю класну країну.
Напишіть мені, будь ласка, якщо ви там вже живете і працюєте, чи важко знайти роботу в Ірландії. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!